Вітаю, друзі. Вчора в вечірньому зверненні президент Зеленський заявив: я маю бути готовий, моя команда має бути готова до тривалої війни, і емоційно я готовий. Дуже цікава заява. Я розумію, що вона була зроблена саме після того, як голова Держдепу Сполучених Штатів пан Блінкен сказав, що Україна готова до перемовин, якщо Росія запропонує їх. Ну, а там далі і США приєднаються. Все зрозуміло. Але заява, яку робить президент, повинна бути чіткою. Заява, яку робить президент, повинна казати про перспективи. А тут його команда повинна бути готова до довготривалої війни. Про що йде мова? Про те, що, наприклад, пан Ростислав Шурма буде і далі мовчати про те, як фірми, які з ним пов'язані, отримували гроші з зеленою електроенергією з тих підприємств, які знаходяться на окупованій території? Чи ми будемо і далі бачити, як команда Зеленського, в якій є велика кількість корупціонерів в Верховній Раді, в яких є брехуни, наприклад, Арахамія, ми ж всі пам'ятаємо, який розповідав, що світові ЗМІ виключно, напругу підіймають, а війни не буде. Ми пам'ятаємо багато чого. Так от, ця команда готова. А що ця команда може запропонувати? Ну, справді, що ця команда може запропонувати і як вона готова? До чого вона готова? Вона готова створювати нові скандали, вона готова до нових провалів, вона готова до нових корупційних скандалів. До чого готова ця команда? Дуже хочеться зрозуміти. І хто ця команда? Звідки вона взялася? Який в неї фах? Ну, давайте відверто подивимось на команду президента Зеленського. Єрмак, Татаров, Арахамія, Шурма. Всі ці імена пов'язані, прізвища ці пов'язані з корупційними скандалами, скандалами навколо держбезпеки, скандалами про розставляння на місця своїх людей, про вирішення якихось питань, про те, що владу не красить. Я розумію, що будь-яка влада в Україні завжди намагалася контролювати якомога більше. Зараз у влади абсолютна влада. Вибачте за масло масляне, але саме так. І скандалів не стає менше. Ні, їх більше. Так, про скандали не кажуть на єдиному телемарафоні. До речі, команда президента готова до того, що і далі будуть на єдиному телемарафоні мовчати про корупцію у владі. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло, тому що коли влада мовчить про свої факапи, коли влада мовчить про те, як крадуть гроші її підлеглі, коли влада мовчить про те, що депутатів Верховної Ради від «Слуги народу» хапають на хабарях в десятки тисяч доларів, на корупційних якихось історіях, ще чомусь, ну тоді влада може бути готова до цього і далі. Чи влада готова до того, що довіра до неї буде спадати? А до чого ще готова влада? Ми пам'ятаємо, як президент Зеленський, його команда розповідала, що треба готуватися до шашликів. Зараз до чого треба готуватися? Ну, президент повинен сказати. Тоді він повинен також сказати, що він тоді помилився і вибачитись за це. До речі, як команда президента готувалася до війни, ми вже бачили. Президент сказав, що він емоційно готовий. А як ми зараз готові до війни, довготривалої? Скільки заводів у нас вже побудовано по виробництву БПЛА? Скільки заводів по виробництву гранатометів, вітчизняних гранатометів, які потрібні на нулі? Скільки мін виробляє Україна 82-го і 120-го калібру? Скільки вже процесів запущено для того, щоб Україна перемогла? Це і є рівень готовності. Але спілкуючись зі своїми побратимами на нулі, я чую постійно, що дефіцит снарядів, дефіцит мін, нема гранатометів. І коли вони отримують МК-19, це американський гранатомет, вони радіють. Вони щиро радіють, тому що в них з'являється ця та зброя, яка допомагає їм перемагати. А де наше вітчизняне? Багато запитань. До речі, дуже хочеться запитати, до чого ще готова команда президента Зеленського. Чи готова вона до реформ? Чи готова вона до захисту свободи слова? Чи готова вона до судової реформи, коли суддями не будуть керувати? Саме про телефонне право ми кажемо. З ним потрібно попрощатися в Україні. До чого готова команда Зеленського? Хто саме з команди Зеленського готовий брати на себе відповідальність за повернення біженців після війни, за розбудову такого плану? Хто готовий? Ніхто? Але команда готова до довготривалої війни. А хто готовий з цієї команди взяти відповідальність за інформаційне забезпечення по підтримці мобілізації в Україні? Знов ніхто. Це невдячна історія? Так. Це дуже важка історія. Але це треба працювати. І треба людям доносити інформацію. Як з дорослими розмовляти, а не як з дітьми.
Але команда готова, ми пам'ятаємо, президент сказав, що він емоційно готовий. Гаразд, він емоційно готовий. Хто практично готовий до того, щоб формувати інформаційний простір на Заході? Бо гібридна війна з Росією нікуди не ділася. Росіяни й далі займаються дезінформацією, вкиданням фейків, інформаційно-психологічними спецопераціями в західних ЗМІ для дискредитації України, для фактично деморалізації українського суспільства і для зменшення допомоги Україні. А хто буде відповідати це? Цим повинно займатися Міністерство інформаційної політики, яке в нас підпорядковано Мінкульту, а там взагалі майже нічого не відбувається. Команда готова. Це дуже добре. Але до чого? Що будуть і далі нові скандали, за які нікого не будуть притягати за відповідальність. До речі, Офіс президента і досі мовчить по історії з Шурмою. А хто буде відповідати за те, що команда президента в Верховній Раді, «Слуги народу», закрили декларації ще на рік? Це ж теж команда президента. Це ж він їх привів. Цікаво, хто за це відповість? Ну треба ж брати відповідальність на себе, не тільки казати про те, що ви готові, а й відповідати за те, що зроблено або не зроблено. Найважливіше в цій ситуації зрозуміти. Команда – це ті люди, які можуть доповнити один одного, досягти результату. Який результат можуть досягти ті люди, які зараз навколо Зеленського? Ми повинні знати це. І президент повинен це сказати. Хто буде за що відповідати? Хто буде відповідати за те, що ми, наприклад, провалимо завдання з Євросоюзом або НАТО? Хто? Ну, хто бере на себе? Чи ми знов будемо потім казати, та ні, ми такі от, ми ображені. Ображені? Зрозуміло. До речі, а Владислав Трубіцин, який виїхав з України по листу ГУРМО, той, який був слуга народу в Київраді, якому вручили підозру по корупції НАБУ, він теж з команди президента? Він до чого готовий? Готовий повернутися і вибачитись і відповідати по закону? А до речі, хто допоміг йому виїхати з України? Дуже цікаво, хто зміг отримати той лист від ГУРМО. Ми ж розуміємо, що таких людей можна перерахувати по пальцях однієї руки. Може, команда готова назвати ту людину, яка забезпечила виїзд Трубіцина з України? А ще обшуки у суддів після затримання голови Верховного суду України Князєва. 18 обшуків. Де підозри цим суддям? Чому вони не відсторонені? Вони й далі на гачку і приймають ті рішення, які потрібні?
Команда готова до того, щоб назвати це прізвище і сказати, що ці люди замазані в цій історії? Ні. А до чого ще не готова команда? А найцікавіше, чи готова команда вийти і сказати, от ми провинилися тут, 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 тут. Ну, щоб довіру відновити. Не готова? А може, ще команда готова вже забезпечувати реабілітацію, відновлення військовим, які повертаються з війни після отриманих поранень або інвалідності? Може, захист прав військовослужбовців вже на такому рівні, що команда Зеленського готова сказати, ми це зробили, ми пишаємось. Чи ні? А до чого ж готова? Багато запитань, хочеться отримати відповіді. Коли президент каже про те, що він емоційно готовий, треба не тільки емоційно бути готовим, треба практично бути готовим. Треба бути готовим на всіх флангах. Треба бути готовим відповісти на запитання, треба бути готовим визнати свою провину, треба взяти на себе відповідальність. Це і є готовність. Готовність до довготривалої війни, готовність до того, що деякі рішення не будуть популярні у народу, готовність до того, що ти повинен брати відповідальність на себе завжди в складний період, а не мовчати, брати паузу і сором'язливо не казати, де зараз Баканов і чому він жодного разу не був на допиті, хоча його підлегли – це зрадники, а затримані зрадники, а сам Баканов знятий по статті, яка вимагає відповідальності або від того, кого зняли, або того, хто зняв. Влада поки говорить, що готова. Дуже хочеться побачити, що вона справді готова, тому що перемога нам потрібна, як нікому іншому. Цю перемогу ми можемо отримати, якщо будемо разом, якщо влада перестане брехати людям в очі і якщо перестане вішати лапшу на вуха. Тоді можемо перемогти. І ще одне. Не треба казати, що я почну діалог зі своїм народом тоді, якщо діалог з народом треба вести завжди. Не монолог, а діалог. І не знаходячись в теплій ванні, а спілкуючись з людьми, які кажуть неприємно, але правду. Критика влади завжди повинна підштовхувати владу для вирішення проблеми і для того, щоб не було повторення помилок. А якщо влада сприймає критику як образу, то команда влади і сама влада, і сам президент емоційно не готові. На критику не ображаються. Після критики виправляють помилки.
І не кажуть, що готові, а справді показують результат. Те, що ми зараз бачимо, це результат завдяки Збройним силам України і народу України. Але хочеться побачити велику допомогу від влади, мандат довіри, який ще є, але він може зникнути. Зникнути через дії самої влади. Менше розмов, більше дій. І емоційна готовність – це непогано. Практично треба бути готовим до довготривалої війни. Коли ви практично підготовлені, коли у вас є забезпечення, коли ви розумієте, як покроково ви будете вигравати, коли ви розумієте, що вам треба для того, де ви візьмете ресурс та хто забезпечить вашу перемогу, тоді вам емоції не потрібні, вам потрібен раціоналізм. І тоді ви справді переможете. А нам потрібна перемога. І все буде Україна. Па-па.